Ботанічний сад Ужгородського університету. Ви знаєте, я вже бачив ботанічний сад Київської аграрної академії, ну вона там по-іншому називається. Так, ось така міні-фігурка зустрічає нас біля ботанічного саду. І університетські ботанічні сади завжди дуже цікаві. Вони так, що не набагато відвідувачів, але площа невеличка, але дуже-дуже гарна і красива. І це не виняток. Відразу попереджу, що у вихідні, у неділю точно ботанічний сад не працює, і звіряйте час роботи. Це ж все ж таки більш для студентів. Тут проводяться заняття. Ну, звісно, і тому вхід безкоштовний. Але є скринька, тобто хто скільки може, якщо є бажання, можна залишити як пожертву. Ну, а зараз подивіться цей сад. Він невеличкий, але бачу багато різних рослин з різних країн. І тут в спеку дуже зручно, дуже комфортно. Я пройдусь, а ви подивитесь. Ну, окрема тема – це оранжерея. В неї інший графік роботи. Ну, тому хто хоче попасти в оранжерею, треба це якось так враховувати. Я пройшовся всіми стежками. Він невеличкий, але затишний і дуже такий комфортний і приємний. Ну, є ділянки вже не такі, багато засаджені різними рослинами. Ну, а як на мою думку, то все ж таки відвідати його варто. Так, це тут є така аудиторія під відкритим небом. Я зайду туди ще. Схема парку. Так, ну там багато тексту, я його вам розповідати не буду.
Ось такі тут гарні рослини. І аудиторія під відкритим небом. У Києві, то, що я сказав, сільгоспакадемія – це Національний університет. Там теж є ботанічний сад, і в ньому також є ось такі класи під відкритим небом. Звісно, у гарну сонячну погоду там дуже зручно проводити заняття. Ну, взимку та в дощливу погоду, мабуть, ні. А ось, до речі, і одна з будівель університету. Парк знаходиться на березі річки Уж. Ну, але паркан вийти на набережну не вдасться. І повз парк йде дитяча Ужгородська залізниця. Так, ну це якась бамбукова роща. Так, який товстий стовбур. Я ось свою руку поставив, щоб можна було, ну, мати якесь уявлення про розміри. Магнолії. Ну, тут вони ще маленькі. Ну і багато гібіскусів зараз квітне. Ну, весь сад я вам не буду показувати. Ну, намагаюсь показати лише найкращі моменти, цікаві дерева та красиві квіти. Тут є ще поляна з троянд, дуже-дуже гарна. Теж зайду на неї, покажу. Свого роду така долина троянд. А це магнолія. Ще такі квіти. І, до речі, тут я ще й знайшов тюльпанове дерево.
Я жодного разу не бачив, як воно квітне, говорять, дуже-дуже гарно. Ну, вже пройшов час, воно вже цього року квітло. Тут можна і фотосесії дуже гарні зробити. Так, я ще намагаюся знімати так, щоб сонце не попадало в об'єктив. І ось як квітне, цікаво, ось я не знаю, що це таке. Може, хтось напише в коментарях, як називається ця рослина. Ну, гарні квіти. Я бачу, тут є багато буску, так що коли він квітне у травні, мабуть, тут теж дуже-дуже цікаво. Ця стежка тут більш така природа без втручання людини, але теж деякі дерева екзотичні насаджені. Так, ну я цією стежкою йшов, дійшов до кінця саду, ну і потім розвернувся, пішов у зворотню сторону до оранжереї. Так, ну, намагаюсь показати найкраще.
Так, а це вже я показую, що там всередині оранжереї. Збоку тут такий куточок. Так, інше вікно зазирнув. Ну, кажу, що коли я прийшов, то вже вона не працювала. Так, отут вбиральня. Це так, на всяк випадок для відвідувачів, щоб знали. Ну, біля оранжереї знаходиться. Оранжерея неподалік від входу. Ну, так розказав вже все, мабуть. Так, ну майже все пройшов, але ще долина троянд. Так, ось, бачите, до 12 години оранжерея 3 дні працює. Це я так, щоб знали, хто приїжджає, ну, в який день приїжджати сюди. Так, і ось підходжу до троянд. Ну, крім троянд, ще ось багато чого тут квітло. І різного-різного кольору. Пройдусь цими стежками. Трошки покажу самі найкращі. А тут ще невеличкий басейн є. Ось він, а тут дещо ховається під листям. Вон, бачите, яка квітка.
Так, і біля входу, біля самого входу я побачив тюльпанове дерево. Ось воно, бачите, які в нього листя. Я сподіваюся, що вам сподобалась моя така маленька екскурсія по ботанічному саду в Ужгороді. Поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.